Граємо далі. Це чотири. Англійський початок. Суперник зі Сполучених Штатів. еф п'ять. Голландський захист. Кінь це три. Д чотири. Суперник розставляє характерну розстановку для голландського захисту. Класична розстановка. А я буду виводити слона на жэ два. Вивів. Рокірувався. Так, зіграю, мабуть. Так, на жэ п'ять. Слона вивів. Готує е п'ять. Так, кінь е два. Приготувався до рокіровки. Рокірувався. Перевод ферзя типовий для староіндійського захисту. Не знаю, як в цій позиції він, наскільки він доречний. Просуваю поки що е чотири, подриваю пішака еф п'ять. У мене міцний центр, три пішака в центрі, взяв, взяв кінь на е чотири. Шахіст зі Сполучених Штатів думає, взяв, взяв на е чотири. Так, е п'ять походив. Як тут краще зіграти? Відступив слоном поки що. На де чотири все захищено. Позиція приблизно рівна. Єдине, що у чорних на це вісім слон поки що не грає білий. Але його легко вивести. Так. Ходжу де п'ять для того, щоб він не міг пішака на е чотири захистити пішаком, щоб потім на, на, цю, на цього пішака нападати.
На бе два візьме, я бе один походжу, тому що після взяття на це шість провисає пішак на де шість, я його відіграю одразу, цього пішака, тому я нічого не втрачаю. Так, на слона напав. Нападу, мабуть, на ладью. Зараз загрожую відіграти пішака на де шість. Так, відіграю, взяв. Взяв на де шість. Так, чорні думають, в мене вже є певні покращення. Ладья по лінії Б активна. Слон активний на шість. Так. Наче можна бити на чотири, не бачу я тут пастки ніякої. Здається, це просто зівок. В разі чого, якщо ладья де сім, відійду на бе чотири. Так, напав на слона і на другого слона ферзем. Ось в чому полягала пастка пішака на, на е чотири. Взяв він взяв, потім можна пробити на вісім ладью буде. Він забере коня. Так. А потім забере на шість, так. Мабуть, можна бити. Так, так, так. Так, можна бити. Побив. Так, мабуть, він зараз коня буде брати. Тому що в нього ферзь під боєм, побив, я забираю ладью на вісім. А він слона на шість забере. Взяв.
І в мене є хід потім цікавий ладья бе вісім. Так, забрав. Ладья бе вісім. Напав на слона на це вісім. Він зв'язаний, піти не може, тільки ферзем або ладьєю захистити можна його. Чорні думають, як краще захиститися. Так, ферзем захистив. У мене є хід слон де п'ять. Зв'язав ладью, погрожую взяти на еф шість слона. Чи краще на бе вісім, ні, краще на де п'ять. Зараз слон провисає, тому що ладья зв'язана. Не бачить він, забрав еф шість. Провисає ладья, а потім ще слон провисає на це вісім у чорних. Все погано у них. Здався. Тобто за часом програв.